День знову до нас приїхали твердосплавні пластини, це виходить відпрацьовані пластини з мебельного виробництва. Насправді це твердосплавні пластини і коштують вони вже 500 гривень кілограм. Якщо у вас на виробництві є відходи твердосплавних матеріалів, залюбки купимо їх у вас в будь-якому вигляді, тобто не обов'язково це відходи мебельного виробництва. Це можуть бути Фрезерного виробництва, токарного виробництва, любих виробництв, де застосовуються твердосплавні пластини, а також твердосплавні матеріали. Давайте я вам покажу формулу цієї штуковини. Не формула, а хімічний склад. В принципі, тут стандартно вольфрам і кобальт, тільки в різному співвідношенні. І все. А ще й не нажав? Пішло? Просто в різному співвідношенні цих металів. Цей метал магнітний, тому дуже часто бувають ситуації, що прохлопують і викидають його в залізча. Викидати залізят його не треба. Він в принципі коштує нормальні гроші. Якщо вас все влаштовує співпраця з нами, присилайте, будемо раді вашому матеріалу.